Шалом, це Славко. Оце, от, бачите, пробка від Хеннесі, а це пробка від Мартеля. Клас коньяку наче рівний, але дубільних речовин таки в Мартелі більше, і він все ж таки гірший. Як для мене він не настільки молодий. Так і з Снігурівкою. Я от перервав смакування Мартеля, щоб поговорити з вами за ендурців. Ну, от карта, Ася все-таки вимагає, щоб я прикрив пляшки. Ну, така її натура хазяйновита. Оце ендуро стадіон, оце пів станція Снігурівка. Мало хто знає, що Снігурівка станція від Снігурівки населеного пункту доволі далеко. І прапор підняли отут от над стадіоном ендуро. І я скажу, що, ну ви ж пам'ятаєте, кого Фазіль Іскандер в Сандро із Чегема назвав ендурцями.
Скибицкий. И можно я хочу сказать, буду говорить на русском языке, потому что украинский знаю очень плохо.
Ася хоче сказати, полаяться.
Скибицкий сказал, что Казахстан, Узбекистан помогают России. Находясь на такой должности, нельзя заниматься сплетнями, потому что нужны факты, подтверждающие все это.
Навіть Корея Північна. Ну, єдине, ну що, це ж український розвідник. Я кажу, що українська військова розвідка вкрила себе славою в цій кампанії, в акціях, в дієвих, в спеціальних акціях, в терористичних і диверсійних нападах. Але, скажу, отакий от говорун без призначення, він просто псує репутацію. Що вперше корейці перегнали 3 вагони на російський бік за скількись років, то це ще не означає постачання боєприпасів. Ви їм більше лишили боєприпасів, між нами кажучи, в тому самому Бердянську, артилерійських. Але справа не в тому. Повернемося до Снігурівки. От про що говорять ці бої за Снігурівки, народження нових от якихось версій подій. Я вам покажу оцю карту, вона більше мені сьогодні подобається станом на сьогодні. Ось стан наших з'єднань, наших бригад, російських значно гірше вкладена ситуація. Що означає цей наступ на Снігурівку? Що ми черговий робимо ривок, і він закінчиться якимись результатами, або територіальними, ми щось опануємо і утримаємо, або як росіяни починають контраргументувати, що нас відіб'ють, ми це отримаємо результати в знищенні їхніх сил, в знищенні їхньої інфраструктури оборони, в знищенні їхньої живої сили та воєнної техніки. Бачите, що американці не забувають нам нагадувати за необхідність тиску на Херсон, пообіцяли нам достатньо, вони вважають, що достатньо бригадного комплекту бронетехніки, щоб розібратися з правобережжям. За що це говорить? Це говорить за те, да, все-таки він, скажу, найбільш, мабуть, краще Мартель є Мартель. Він, ну, в цьому своєму класі виглядає як старший, значно за віком коньяк, але це на любителя. Ось це російська версія з відбуттям. Ну що, вони ж, ну ясно, що ми говоримо за Снігурівку станцію, вони говорять за Снігурівку населений пункт. Але справа не в тому. Так само дії в напрямі Милова активізувалися українські.
Це черговий тиск. І ясно, що як був це черговий раунд, і ці раунди не припиняться. Ви знаєте, що коло Сейдемінухи є, коло Бобрового Куту Каліновської є прогрес. І ми будемо тиснути, ситуація вирішиться з Херсоном, з правобережним, але ж нам треба, щоб вона вирішилася з усією Херсонщиною на нашу користь. Як воно буде, предсказати зараз неможливо. Щодо переговорів, всі кажуть, зараз пліткують за переговори, що Херсон є пунктом, який вимагають, після нього будуть вести переговори, що вже почалася чергова зрада, що є договорняк, що нам здадуть, що вже Шойгу сказав перебросить войска. Ну, войска ж це ж не мячики, що так просто через Днепр не перебросишь, они же просто не долетят, да и кто бросать будет на такое расстояние. Йдеться про те, що, розумієте, до Херсону нам нема про що говорити з росіянами, але вони б хотіли говорити з нами, поки Херсон їхній. Коли Херсон буде наш, розумієте, нам знову таки не ми, нам буде є про що поговорити з росіян, але вони не погодяться, бо ситуація зміниться і ми зможемо ставити умови. Це дійсно кульмінаційний пункт війни, і зараз треба більше насолоджуватися, розумієте, сподіваннями, очікуваннями. Це як було з Москвою, як було з атакою Севастополя, як було з нашими наступами на Сході. Зараз ми в передчутті великого пісіця для москвинів і маємо не позбавляти себе суто от такої примітивної старої радості з того, що ворога б'ють, б'ють, на жаль, з втратами для нас. Ну, що тут поробиш, це ключова битва війни, і Сталінград таки, мабуть, стане для росіян Сталінградом, ну, в сенсі німецькому. І це великі надії покладає на всіх, але що треба сказати, не сподівайтеся, бо до готовності росіян до миру, розумієте, не буде блискучої військової перемоги. Це хіба що Путін знову зовсім покаже себе ідіотом і дозволить нам, українцям, на блискучу воєнну перемогу. Це цілком можлива реакція, що він прибере війська, піде на якийсь дурний Київ або на якусь ще більш непотрібну нікому Волинь, там отримає, почне втрачати Білорусь. Це буде обвал ситуації, коли ситуація зміниться стратегічно не в межах конфлікту України з Росією, а в межах конфлікту Росії проти НАТО, коли Європа змушена буде щось робити з Білорусією, когось там підтримувати. Ситуація може так змінитися, але ми всі, як мирні люди, маємо очікувати якогось компромісного результату, тому що чим раніше все це завершиться, тим легше всім це обійдеться, як би це не було дивно. Бо дійти до кордонів навіть на 24 лютого 22 року це дуже складно при тих поставках техніки, які нам роблять, навіть при тих авансах, що нам зараз роблять на авіаційну техніку. Все-таки будь-який мир, продиктований переможцем, це краще, ніж Сподівання на повну воєнну перемогу. Да, втратили вони, бачите, американці підтвердили Славка. Славко це сказав на 2 тижні раніше, втратили вони половину танкового парку. Але щоб втратити другу половину танкового парку, це треба ще десь до літа воювати. Не забувайте, якщо війна, ми вже можемо продовжити терміни прогнозів не тільки до закінчення зими, що Путін спробує протриматися до весни, використати генерала Мороза і тиснути на нашу енергоструктуру, бо він знайшов собі союзника в особі Ахметова, нашого любого. Але у військовому сенсі вже з нашого боку і з американського боку говорять за літо 23-го року, що влітку 23-го року можливі будуть сильні удари клещі в напрямі Криму. Це така реалістична американська оцінка. От такі от плітки. Не раджу вам вестися на розмови про договорняк, про те, що уйдуть. Ні, це справді велика і сильна, і потужна перемога. Це поки що найважче буде і найвеличніша з перемог України в цьому сезоні війни. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимся за Україну.
А я ще дьорну Мартеля. Да, скажу.